Слава Ісусу Христу, дорога християнська сім'я! Сьогодні маємо Євангелію від Марка, перша глава з шістнадцятого по двадцять другий стих. А коли проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Івана, які були в човні та лагодили сіті. І відразу покликав їх. Залишивши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли за ним. І перейшли вони в Капернаум, і тут же в суботу, увійшовши в синагогу, він почав навчати. І дивувались його вчення, тому що він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. Чуємо, що приходить Ісус біля Галилейського моря і кличе е, Симона та Андрія, Якова та Івана. Е, вони були рибалками. Вони ловили рибу, прогодовували свої сім'ї, займалися своєю працею. І тут, якщо так поглянути, приходить якийсь чоловік і каже: ходіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. <laughs> Вони лишають все, лишають свою працю, свій заробіток е- і йдуть за Ісусом в якусь таку невідомість. От. Чому так сталося? Е, так, як Ісус їх кликав, вони чули вухами, але вони також почули серцем. І серце їм підказало, що це є правда, що це є істина, що це є правильний шлях. Часто так є, що в нашому житті ми постаємо перед якимось вибором, можливо, важливим, є декілька варіантів рішень. Розум може підказувати одне, а серце говорить зовсім інше. Потрібно слухати своє серце. Наше серце завжди прагне Бога, бо тому що е, Господь його створив. І тільки Господь може зробити нас щасливими правдиво. Бажання нашого серця – це якраз і є Господь. Тому, дорогі браті і сестри, як казав святий Августин, моє серце неспокійне, доки не спочине в тобі, Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу!